Недавно мене знайомі здивували. Питають, де можна взяти кущ бузини, щоб посадити у себе вдома. Я кажу, як? Бузина росте, де їй захочеться. Бузина росте кругом. Просто попід річкою або в канаві пройдіться, і бузини повно. Нащо вам садити її вдома? А виявляється, бузина треба кожному. На даному етапі отакі квітки збираю для того, щоб зробити квас. Мало того, отакі квітки збираю для того, щоб насушити на зиму, для того, щоб робити чай із неї. Чай на квітах, виявляється, має дуже сильну антиоксидантну дію, відхаркуючу дію і протизапальну дію. Тобто чай на квітах чорної бузини лікувальний. В Китаї розробили більше трьохсот клінічних випробувань на бузині чорній, і виявляється, що вся бузина від самого верху до самого низу, до коренів, має низку величезну кількість корисних властивостей, щоб вилікувати навіть туберкульоз і рак. В дитинстві мене бабуся заставляла їсти варення із чорної бузини. Тоді ще для мене, для малого, було це зовсім випробування їсти це варення. Через те, що ягоди мають специфічний такий і присмак, і запах. Бабуся казала, якщо ти з'їв ложку чорного варення, то ти будеш здоровим і не будеш хворіти. Ніяких соплів, ніякого кашлю. І виявляється, що дійсно дослідження і в Китаї, і в С Ш А доказали, що це дійсно так. І квас із бузини теж має специфічний запах, він не кожному заходить. Але тим не менше, квас із бузини доволі корисний. У квітах бузини є пробіотики, або точніше, якщо можна це правильно виразити, пивні дріжджі, які саме допомагають зробити цей квас, допомагають зброжування. Це і є пробіотики, які корисні для нашого шлунку і для нашого кишківника. Бузина допомагає у будь-якому вигляді для відхаркування, проти гарячки і працює як антиоксидант. Що треба для того, щоб зробити квас? Буквально п'ять-шість китичок. Заливаєте теплу воду в бутель, нарізаєте квіточки, щоб без оцих стеблів було, і стакан цукру. В теплому місці, накривши тряпочкою, бутель стоїть три дні, грає квас. Потім переливаєте в пляшки, додаєте лимон, можна барбариску вкинути по смаку і ставите в погріб, щоб квас набрав максимально газів. Охолоджуєте і п'єте. Деякі п'ють цей квас із закритим носом через те, що там є специфічний запах трошки. Не кожен його любить. Але тим не менше на смак доволі достойно. Ягоди використовуються в косметології для боротьби з ультрафіолетом. Тобто косметологія, яка зв'язана із захистом шкіри від ультрафіолету. І ягоди широко використовуються, так само як ягоди чорниці, для боротьби із хворобами зору. Виявляється, що в бузині досталі вітаміну А. А ще в ньому дуже багато вітаміну С, тому саме бузина і допомагає нам боротися із захворюваннями, з різними простудними, в тому числі і з вірусними, такі типу як грип або корона. На даному етапі цвіт вже втратив свої властивості для того, щоб робити з нього квас. Але на чай його ще можна запускати. Висушуєте його у сушарки до сорока градусів. А потім, коли висушиться, можна просто обтрусити або обрізати цвіт і положити його або в мішечок із тряпочки, або в суху банку з кришкою. До речі, в неї ще є близнючка, це бузина трав'яна. Вона так само дієва, але тим не менше у неї набагато більше амігдаліну, ніж у бузині чорній. А амігдалін на хвилинку допомагає від раку, тільки його не можна переборщувати. Тепер про байки про бузину. Саме цей кущ тут стоїть уже років тридцять і ніхто його не хоче пиляти. Через те, що існують байки стосовно того, що бузину не можна ні пилять, ні рубати. Хитрі бабки, виявляється, нанімали раніше алкоголіків для того, щоб спилять, бо алкоголіку все одно, що робить, аби бутилку дали. Але самі люди цього не робили, бо існує повір'я, що якщо спилять бузину, то заробиш собі грижу. Чесно кажучи, я перевіряти цього не хочу, я теж цю бузину не спиляв. Але бузина й досі вивчається, і ніхто не знає, наскільки вона сильно є корисною і наскільки вона є токсичною. Бузина – це містична рослина, з нею дуже багато зв'язано міфів, легенд і байок. Квіти і листя бузини устеляли на долівка для того, щоб відігнати злих духів. І вважається, що бузина росте саме там, де колись хтось помер. Але як би там не було, бузина є лікарською рослиною, так як і більшість рослин на нашій планеті. Бузина знаходиться на грані між добром і злом. Подейкують, що люди, які зв'язані якимсь чином із целительством, кажуть, що бузина знаходиться майже в усіх учебниках народної медицини. Застуда, будь ласка, гепатит, будь ласка, сахарний діабет, будь ласка, рак, екзема, псоріаз. Це все, кажуть, лікує бузина. Тільки зовсім різне використання і зовсім різний підхід для різної хвороби з допомогою кори, цвіту, ягід і навіть листя бузини. В інтернеті колосальна кількість інформації стосовно бузини, куди її можна використовувати і які частини бузини можна використовувати для якихось конкретних болячок. Вижимка із листя бузини вважається, що допомагає від шкірних хвороб, в тому числі і псоріаз. Бузина допомагає в лікуванні печінки, тобто і гепатит теж. А гепатит, печінка якраз і зв'язані ще з псоріазом. Тому ті, у кого псоріаз, використовуйте бузину, поки вона є. Я не буду вам передавати рецепти, бо їх в інтернеті просто тьма тьмуща. Але просто не пропустіть момент, поки бузина чорна є, поки є цвіт і скоро з'являться ягоди. Десь наприкінці серпня, на початку вересня ягоди будуть масово збиратися людьми попід дорогами, бо бузину чорну здають за кордон для виробництва ліків, а також косметичних засобів, про які я, в принципі, розказував. Цікаво, що багато народу не знають, як вона виглядає. Кінець травня, початок червня, на ній є квіти. І ще якийсь тижденьок вони будуть, ці квіти, але вже цвіт осипається, на квас вона не годиться. Листя виглядає так. І саме головне — запах. Запах, який не спутаєш ні з чим. Запах такий солодко-гіркий, я б сказав. Узвар із кори або з коріння цього дерева, тобто кустарника, використовують для заживлення ран, для витяжки з гнойних ран і для внутрішнього використання, для того, щоб боротися із діареєю. Тому, якщо вона знаходиться у вас на дачному участку чи на городі, не рубайте її, бо як мінімум отримаєте грижу. Я думаю, я достатньо інформації розказав сьогодні про бузину. Сподіваюся, ця інформація комусь пригодиться. Користуйтеся дарами природи.